Так, ми дивимося на анатомію.
Тут все грустно по анатомії.
І ти зробила плямпочку, це нормально. Тепер це коли воно підсохне, бо зараз ти не можеш нічого зробити. Тоді ти вже починаєш більш тут уточнювати, тут, тут, тут все нормально.
Угу.
Тут треба уточнити челюстинку оцю, да?
Угу.
Де вона йде. І ти перевіряєш, да, оцю лінію, ти, в принципі, правильно зробила її по, е, ну, по цьому розміщенню. А по довжині вже треба дивитися, як вона буде йти в тебе. І треба зразок. По пам'яті тут складно буде, треба зразок.
Угу.
І скільки, ну, да, от на це місце між челюстиною і зуб-, частиною з зубами.
Угу.
Отут не вистачає цієї дирочки, да, між ними.
Угу.
Тут не вистачає уточнити, да, ну, такі коротенькі поки що.
Угу. Угу.
Ну, це зрозуміло, але тут треба тут трішки так занизити його. Чик, сюди.
Угу.
Ну і саме перше тут до тебе, саме головне, це оча кісточка. Бокова, е, ще ближче у тебе.
Угу.
Оця вона саме, вона там, ти над нею працюєш.
Угу.
Від неї вже піднімається сюди, від неї опускається челюстина.
Угу.
Зуби колись завернулися туди, і навіть їх немає.